Російна право, до що тимож беремо і швидкий розійдемось, пострибаємо на нижці. Сіда ліво, а тепер сі на право, бой досі зберегось, і швидкий поросі демос, на листки, закриляє на дористці. Діте посі наліво, а тепер осі на право, щоб треба, ніж чи не постійно, пострібаємо на нижці, закругляємо на довістці, сядемо під очима. Thank <speaking in Spanish> you. שלאט <laughs>